Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Після останніх заяв Шмигаля і Умєрова їм варто готуватися до відставки. Європейські партнери в шоці. Станом на тридцять перше січня в Раді є понад двісті шістдесят голосів, аби зняти Шмигаля. Замість нього новим прем'єром, як передають джерела, стане жінка. Разумков продовжує розносити зелених мародерів, зокрема Шмигаля. Спочатку пряма мова Разумкова.
Правильно кажуть, і не лише на митниці, є ще податкова, є ще е, велике крадівництво, є ще намагання, е, можна просто не красти на озброєнні, на куртках, на харчах для Збройних сил України, на снарядах, можна зменшити видатки е, на зарплати чиновникам, про що є відповідний прийнятий вже закон, який не пропускає далі Стефанчук і його оточення. Можна не збільшувати на двадцять відсотків Офіс президента, що закладено в бюджетній декларації. Можна намагатися не витратити чверть трильйона гривень на будівництво доріг в двадцять сьомому році. Це все можна. І ви, і я робили би саме так, на відміну від діючої української влади, яка думає про себе, про своє збагачення, про свою кишеню і, наскільки я розумію, про своє майбутнє за межами цієї держави. Тому е, і наші міжнародні партнери, і прості українці все це бачать, а влада продовжує робити те, до чого звикла – заробляти на українському бюджеті.
Колеги, в залі знову дуже мало людей, але давайте поговоримо про те, що ви голосуєте. На жаль, я тут можу казати "ви", тому що сьогодні, як виступали колеги, в тому числі Фріс, ви проголосували те, чого немає навіть в Росії-окупанті. Ви абсолютно знівелювали суд і вирішили, що Офіс Президента через своїх підконтрольних голів військових адміністрацій буде забирати майно. Проблема залишається в тому, що він буде забирати і у вас, якщо це буде зручно. У вас, особисто у кожного. Але зараз давайте повернемось до тих постанов, які ми сьогодні розглядаємо. Давайте поговоримо про брехню. Тут в залі зараз немає Гетманцева, на жаль. А я вам хотів би нагадати, що з цієї трибуни він виступав і казав, що в Україні торгують російським скрапленим газом. Про що ми будемо звертатися і в правоохоронні органи, хай дадуть оцінку цим висловлюванням, коли влада знає, що Україна фінансує державу-терориста. Це сто одинадцята. Тому що якщо тут україн... російський газ, ви сплачуєте за нього, податки йдуть до російських компаній, з російського бюджету фінансується армія окупанта. Тобто з цієї трибуни було визнано, що ви допомагаєте фінансувати армію окупанта. Але ми звернулися. Чому брехня? Тому що дуже часто рішення в залі приймаються під впливом. І вас ввели в оману. Ось відповідь. Відповідь від вашого Міністерства енергетики, що вони кажуть, що Брехма... Гетманцев збрехав.
Немає російського скрапленого газу. Тобто ви підняли ціну просто для українців, простих українців, для українського бізнесу, для української аграрки. І наш колега, зустрічаючись в Харкові, йому кажуть, що ваші блокуючі постанови команди розумної політики фактично частково, на жаль, частково врятували аграрний сектор, відтермінувавши введення збільшення податків на скраплений газ, на дизель і на паливо. Зараз знову відключення світла. І ви робите все для того, щоб проста українська родина витрачала більше на те, щоб їх діти мали можливість вчити уроки у вересні з лампою, а не свічкою, до того, до чого це сьогодні ведеться. І коли мені тут розповідають, як треба батьківщину любити, я хотів би нагадати, що е, саме діючі міністри отримають хабарів п'ятсот тисяч доларів, їх заступники, яких, розповідають, поставили Офісом Президента. З Міністерства оборони черговий скандал в один і чотири мільярда доларів. Е, Коли розповідають, що треба збирати останнє з українців, так ти так, ви і так збираєте останнє з українців. Коли просите по п'ять гривень скидати на Охматдит, який був зруйнований рашистами. А паралельно заводите компанію, наближену до Офісу Президента, щоб вона розпиляла цей бюджет. Коли на цвинтарі для військових, для тих, хто віддав життя за нашу батьківщину, один і чотири мільярда також хочуть розпилити, з, виходячи з розслідувань журналістів, той самий Біркадзе і оточення Офісу Президента. І ви це покриваєте. Ви думаєте, люди це забудуть? Вам пробачать це військові, коли повернуться? Я думаю, що це дуже, дуже велика помилка так вважати. Ви думаєте, що завершиться війна і всі встигнуть виїхати з цієї держави? Ну повірте, це також не працює. Прийде час і треба буде відповідати і по закону, і перед судом. Не так, як ви сьогодні проголосували, що в несудовий спосіб, а просто перед судом, по тим правилам, по яким живе Європа і Європейський Союз, до якого ми з вами всі прагнемо. Але, на жаль, ті рішення, які приймаються, нас від цього відштовхують і відтерміновують вступ України до Європейського Союзу. Зеленський зробив все для того, щоб люди не повернулися в державу. Не зараз, не після війни. Це або величезна, колосальна помилка непрофесіонала, або це диверсія. Те, що відбувається сьогодні, всупереч закону, якого немає, всупереч Конституції, всупереч європейським нормам, до яких ви дуже прагнете, тому що ми всі хочемо стати частиною Європейського Союзу, ви заблокували консульські послуги для українців за кордоном.
Ви не дали механізму нормальної адаптації того недолугого закону про мобілізацію, яку вніс президент і за який ви проголосували. Ви зараз розповідаєте, що вони мають повернутися. Це правда. Але ви не дали жодного механізму, як це зробити. Як зробити так, щоб вони повернулися і допомагали державі на фронті або в тилу, забезпечуючи нашу економіку. Натомість ви зробили все для того, щоб зараз вони полишили український паспорт і будь-яке майбутнє з нашою з вами державою. Коли ви продавали їм білі квитки і відпускали за кордон, всі мовчали. Коли ви не готували державу до оборони і пропонували їм їхати на барбекю, всі мовчали. Коли в день війни ви дозволили виїхати за кордон, ви теж мовчали. Тоді беріть сьогодні на себе цю відповідальність перед країною, перед Збройними силами України і перед тими, хто по різним причинам знаходиться за кордоном. Ви ж всіх знову під одну гребінку. Це так не працює. Я хотів би вам сказати, кого ви нагадуєте. Ви нагадуєте лише одну недодержаву. І, як не дивно, це не Росія навіть, це Білорусь. Тому що такі норми діють лише там. Ви берете приклади з тих, я навіть країною не можу назвати її, де порушуються повністю права людей. Ви порушуєте європейські норми, тому що фактично ви йдете всупереч всім конвенціям. Ви порушуєте ті підходи, до яких прагне український народ. Ви з такими темпами ніколи не станете частиною Європейського Союзу. Ви подивіться, що відбувається. Сьогодні вже Держдеп Сполучених Штатів Америки прямо, не кулуарно каже вам, що в країні диктатура, що немає свободи слова, що єдиний марафон – це Russia Today українського формату, що сьогодні йдуть утиски журналістів, що сьогодні йдуть утиски політичних опонентів. І це все відбувається в нашій країні. Ви насправді робите все для того, щоб після перемоги ми не мали людей, не ресурсу, як ви їх любите називати, а людського капіталу, який би приїздив до країни її відновлювати, відбудовувати. З ким ви це робити будете? Ви сьогодні приймаєте закони про пенсії, ви приймаєте закони про робочу силу, ви приймаєте закони про якісь реєстри. Це все фількина грамота, не буде нічого. Тому що люди, якраз молодь, яка виїхала за кордон, залишиться там.
І сьогодні все це робиться, мені дійсно здається, навмисно, для того, щоб обезкровити державу в майбутньому і якомога далі відкласти нашу з вами перемогу.
А ось що наплів Шмигаль. Зміни до податкового кодексу, запропоновані Кабінетом міністрів, передбачають запровадження принципу «воюй або працюй в Україні». Про це сказав прем'єр-міністр Денис Шмигаль. У нас критична потреба зібрати додаткові гроші на наш захист, сотні мільярдів гривень. У парламента подано зміни до бюджету більш ніж на п'ятсот мільярдів гривень цього року. Вони потрібні, щоб виплатити заробітну плату нашим військовим, кількість яких зростає, щоб закупити відповідне обладнання, що фінансується українською оборонпром, сказав Шмигаль. Додатковий ресурс держава планує зібрати завдяки кільком основним крокам: збільшення внутрішніх запозичень, підвищення ставки податку на прибуток для банків, розширення бази і підвищення ставки військового збору. Також запроваджуємо принцип «воюй або працюй», що передбачає ведення низки заходів, які ринок праці ведуть із тіні, сказав Шмигаль. Я дуже стомився писати і говорити про негатив, пише Юрій Луценко. Ще більше стомився від цинізму і брехні. Вже другий день під враженнями від рішення уряду від двадцять третього нуль другого номер сто дев'яносто дев'ять вилетіти Автодору сімнадцять цілих одна десята мільярдів. Йде наступ росіян. У нас снарядний голод, сімнадцять цілих один мільярд гривень. Це рівно один мільярд дронів F P V. Це б'є мінімум двісті тисяч ворогів, але уряд рахує по-іншому, немає сліва. Шмигаля теж планують знімати, але суттєвих змін політики Банкової від цього в сторону покращення не чекайте, пише політолог Биков, підкреслюючи, що на його місце поставлять лояльну до Єрмака людину. Телеграм-канал «Офісний портфель» зазначає, що питання відставки Єрмака – це питання найближчих днів або тижнів. Зеленський провів останнє турне по європейських країнах. На кожній зустрічі, які пройшли плідно, партнери ставили одне питання: чому Єрмак ще досі очолює офіс президента? Заключне питання поставив Трамп, який порадив Зеленському прислухатися до Залужного та прибрати від себе корупціонерів. Це стосується також і Шмигаля та його уряду та Міноборони. Партнери дізналися про мільярдні виводи грошей офшори. Ситуація для усіх патова. Зеленському поставили ультиматум розібратися, інакше допомоги більше не буде. І от вчора у мережі з'явилася інформація щодо можливого призначення віце-прем'єр-міністра з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністра цифрової трансформації Михайла Федорова на посаду прем'єр-міністра України. Нині цю посаду обіймає Денис Шмигаль. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.